Вітаю вас, шановні садівники та городники! Це вже на рівні звички – саджати картоплю за місячним календарем. Колись чоловік сміявся, свекруха фиркала, та ось вже десь років 5, а то й 7, ми усією родиною саджаємо тільки за місяцем і намагаємося висаджувати усю картоплю у період спадаючого місяця у плідні дні. А зараз чоловік та син воюють, тому ми будемо саджати зі свекрухою. І я вже розрахувала гарні дати, щоб знати, коли мені треба буде готувати грядки та й саму картоплю. І зараз я вам теж дам усі найкращі дати для посадки картоплі за місячним календарем з кінця березня, а також у квітні, а ще й у травні. А ви дивіться та обирайте за своїм кліматом. А більше дат та повний посівний календар на кожен місяць я даю на своєму другому каналі, який називається «Місячна країна». Тож, найкращі дати для посадки картоплі: 22, 23 та 24 березня до 17:30. Це спадаючий місяць у Козерозі. Це дуже активний і гарний знак, і можна висаджувати коренеплоди. Картопля буде середнього розміру, смачна, поживна, врожай добрий, ще і зберігається довго. А далі дати у квітні, 14 та 15 квітня – це спадаючий місяць у Скорпіоні. І Скорпіон – це мій улюблений знак. Він родючий і можна висаджувати картоплю. Рослини швидко сходять, дають рясний врожай, і він добре і довго зберігається. Картопля буде мати яскраво виражений смак і дуже гарно зберігатися. Далі 19 та 20 квітня – це спадаючий місяць у Козерозі. І теж гарний і плідний знак, але зважайте на те, що це страсний тиждень та 20 квітня буде Великдень. Тому ми саджати не будемо у ці дати, але вам говорю, 19 та 20 квітня теж плідні дні для посадки картоплі. Далі 23, 24 та 25 квітня до 10:30, спадаючий місяць у знаку Риб. Це продуктивний, родючий знак, можна саджати. Він завжди дає рясний врожай, картопля буде смачна, її багато, але зважайте на те, що тривало вона, на жаль, не зберігається. Далі травень. 16 та 17 травня, спадаючий місяць у Козерозі, можна висаджувати картоплю. Вона сходить дружньо, росте повільно, буде витривала, стійка до пошкоджень, хвороб, посухи. А потім дає гарний врожай, який тривало зберігається. Картопля буде середнього розміру, смачна та поживна.
20 травня з 15:30, 21 та 22 травня – це теж спадаючий місяць, знак риб, продуктивний, родючий, можна висаджувати, дасть рясний врожай, але тривало не зберігається, тож відразу вживаємо картоплю у їжу. Вона дуже смачна. 25 та 26 травня спадаючий місяць у тільці. І це теж дуже родючий знак. Картопля сходить повільно, але дуже дружньо, має стійкість до перепадів температур. Місяць в тільці завжди дає великі врожаї. Коренеплоди добре зберігаються і вони доволі великі та смачні. Ось такі найкращі дати для посадки картоплі, тож запишіть собі та готуємось саджати картоплю навесні. Усім гарних врожаїв!